Найдовша алея сакур. Найстаріша сакура Мукачева. Чи Закарпаття? Добре.
No, it's hard
Найстаріша сакура Закарпаття.
time
Можна? Можна? <laughs> Шалена сакура.
do the things you gotta do.
Да-да, вона цвіте.
Always moving forward, always on the go. I hope you take a moment to take it slow. Let me be the one to ease your pain.
Зараз ми з тобою біля сакури, от мені стало дуже цікаво, як все ж таки вони з'явилися в Мукачеві? Хто вигадав і чому їх тут садив?
Е, ну, якщо почитати якусь дуже дивну легенду, яка гуляє інтернетом, їх везли імператору Францу Йосипу Першому, украли у Мукачеві, продали в Ужгород, так вони з'явилися в двох місцях. Однак я не знаю, звідки взагалі це взялося, тому що з Японії сюди, ну, тарабанити досить далеко. Скоріш за все, що перші сакури у нас з'явилися в часи Чехословацької республіки. Не скоріш за все, а так і було, це середина двадцятих років. Оскільки це дерево було вибрано як одне з найкращих декоративних і міських дерев для посадки в такому середовищі.
Know sometimes that it doesn't make sense. It's even harder to comprehend.
Самі японці вважають період цвітіння сакури подібним до нашого життя. Прекрасний розквіт, дивовижна краса та швидка смерть. Така от печалька. А ще японці вірили, що воїн, який загинув у бою, перетворюється у цвіт сакури.
Частково ця легенда правда, особливо те, що стосується того, що сакура схожа на людське життя і на молодість. Вона швидко, пишно розквітає, однак вона швидко минуча, тому треба насолоджуватися кожним моментом.
Угу.
Взагалі, як сакура стала відома в Європі, сакура, ну, в Японії вона відома ще з сьомого століття. В дев'ятнадцятому столітті був такий е, період, як епоха Мейдзу в Японії, коли Японія відкрилася для всього світу, і, власне, європейці познайомилися ширше з цим деревом, перші саджанці почали проникати на континент, і сакура почалася, особливо рожева токійська сакура, вона почала асоціюватися з відродженням і таким входженням Японії на світову арену, тому сакуру обирали як символіку для збройних сил, для силових структур. Ну і, зокрема, сакура, сакура була символом різних молодіжних правих організацій в Японії і дуже популярна серед цієї нової японської інтелігенції. Крім того, якщо не помиляюсь, вона зображена на монетці сто єн.
Чи в тебе вже є фотка з сакури?
Ще нема. Ха-ха.
Давай виправляти.
Baby, take a break. It'll be okay. Let me be the one to ease your